Куме, скажіть, як дізнатися, чи їстівні гриби? По будильнику. Це як? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. Алло, поліція, це господар ювелірної крамниці. Мене хочуть пограбувати. А, Рабиновичу, це знову ви. Ми не можемо вам допомогти. За законом, якщо клієнт попросив знижку два відсотки, це ще не вважається пограбуванням. Вчитель запитує: от скажи мені, Петрику, як одна людина може зробити стільки помилок? А от і не одна. Мені допомагали тато і дідусь. Кореспондент запитує директора психічної лікарні, який тест є критерієм виписки пацієнтів. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поряд чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити ванну від води. Ну, будь-яка нормальна людина візьме кружку. Ні, нормальна людина витягне пробку. Лікарю, допоможіть, у мене депресія. Ну, що я можу вам порадити? Найкращі ліки – це поринути в роботу з головою. Лікарю, але я замішую бетон.